Тільки сліпий не бачить участі Росії у конфлікті на Донбасі, сказав президент Польщі в Києві. Броніслав Коморовський виступив у Верховній Раді.
Hymnu Ukrainy znajduje się na terytorium Polski, we wsi Młyny niedaleko Przemyśla.
Його слухали не лише депутати, а й президент України Петро Порошенко та урядовці на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком.
Tam, gdzie przy...
За словами польського президента, його візит до Києва відбувається у складний для українців час.
wnieśli decydujący wkład w zwycięstwo Rzeczypospolitej nad wojskami otomańskimi.
На сході йде війна. Російські агресори намагаються відібрати у країни право самій визначати свій шлях, сказав Коморовський і додав, стабільність у Європі може бути лише тоді, коли Україна стане її частиною.
Konfliktu nastąpiło w latach drugiej wojny światowej. Dlatego powinno nas wszystkich cieszyć, że w Polsce studiuje dzisiaj. Polska podaje rękę Ukrainie, Polska robi i zrobi wszystko, by rękę Ukrainie podały także inne państwa i narody wolnego świata Zachodu.
Польща подає руку Україні. Польща робить і зробить усе можливе, щоб руку Україні подали й інші держави, інші народи. Не буде вільної Польщі без вільної України.
Polska wyciągnięta ręka to nie kwestia politycznej koniunktury.
Україна має стати рівноправним і важливим партнером стабільної й вільної Європи.
Za naszą i waszą wolność. Niech żyje wolna, demokratyczna i europejska Ukraina.